Вітаю, друзі! Сьогодні сталася певна важлива подія, яка потребує нашого з вами реагування і осмислення. Отже, сьогодні, дванадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року, до Києва прибув із раптовим візитом прем'єр-міністр Великої Британії Ріші Сунак, пан Ріші Сунак. Він виступив у Верховній Раді і в результаті вони разом із президентом Володимиром Зеленським підписали угоду про співробітництво у сфері безпеки між Україною та Сполученим Королівством Великої Британії і Північної Ірландії. Цю угоду на сайті президента України вже <clears throat> поспішили назвати безпрецедентною безпековою угодою. В своєму популістському стилі Зеленський собі не зраджує. Відразу після цього Зеленський записав відповідний відосик, де теж описав цю угоду як безпрецедентну дипломатичну перемогу України. В описі до цього відео я дав посилання на текст цієї угоди, який вже з'явився на сайті президента України. Я її почитав перед тим, як записувати це відео. І ті, хто вже давно підписані на мене на моєму YouTube-каналі, знають, що я дуже скептично ставлюся до всього того, що говорить Володимир Зеленський. І в даному конкретному випадку я теж поставив під сумнів відосики і заяви Володимира Зеленського і його офісу на його сайті. Відповідно, ознайомившись з текстом цієї угоди, я прийшов до висновку, що ця угода не безпрецедентна і насправді вона не є угодою про гарантії безпеки України. Власне, вона і називається лише про співробітництво у сфері безпеки між Україною і Сполученим Королівством Великої Британії і Північної Ірландії. Але ми повинні чітко розуміти про те, що нам дає ця угода і чого вона, і чого нам від неї чекати не можна. Отже, ця угода складається з преамбули і семи, перепрошую, дев'яти розділів разом із заключними положеннями. В цій угоді є вступна частина, оборона та безпека, оборонне та військове співробітництво, співробітництво в галузі оборонної промисловості, невійськова безпека, співпраця в сфері безпеки і кібербезпеки, інформаційна безпека, боротьба з інформаційними маніпуляціями та пропагандою, співробітництво в сфері боротьби з небезпечною організованою злочинністю, політичне співробітництво, санкції, відповідальність, фіскальна підтримка, відновлення та відбудова, макроекономічна стабільність, доступ до фінансового сектору, страхової галузі, відшкодування втрат тощо, тощо, тощо. Тобто, в принципі, ця угода, вона має досить комплексний характер і, власне, регулює багато, ну як регулює, декларує регулювання багатьох сфер, які стосуються безпеки України. Але якщо ми зануримося у зміст цієї угоди, ми побачимо, що жодної конкретики ця угода не містить за винятком одного пункту, про який я детальніше <clears throat> ще за, пізніше скажу, а поки що зупинюся на декларативних аспектах. Отже, ця угода помережена такими словами, що Сполучене Королівство буде підтримувати Україну в сфері безпеки, в сфері оборонної промисловості, в сфері підтримки потенціалу та навчання, а також інфраструктури Збройних сил України, підтримувати розвиток Збройних сил України, підтримуватиме плани та структуру. Ми будемо проводити співробітництво в галузі оборонної промисловості. Сполучене Королівство працюватиме з Україною, щоб зменшити наявні проблемні моменти. Сполучене Королівство сприятиме розвитку спроможності захисту критичної інфраструктури і так далі, і так далі. Тобто цей досить об'ємний документ, він помережений декларативними принципами того, що Сполучене Королівство буде сприяти, допомагати, підтримувати тощо, тощо, тощо. Україна теж бере на себе певні зобов'язання і теж такого ж декларативного характеру. А саме, в сфері урядування Україна зобов'язується продовжити інституційну реформу управління з метою побудови стійкої та всеосяжної демократії. Щодо боротьби з корупцією бере на себе теж декларативні чисто зобов'язання. Щодо сектору безпеки, просування реформ у секторі безпеки та оборони, включно з інституціями оборони, демократичний цивільний контроль над збройними силами, належне управління в секторі безпеки та оборони, вдосконалення процесів закупівель в сфері оборони та безпеки, це те, що декларує Україна, що вона цим займається, посилення відповідності євроатлантичним цінностям і стандартам. Тобто Україна теж декларує, що вона щось буде робити. Єдиний конкретний пункт, який передбачено в цій угоді, який я побачив, прочитавши всю цю угоду, це пункт шість у розділі, зараз я вам скажу, оборонне та військове співробітництво, це у нас в частині другій, оборона та безпека. Так от, в пункті шостому цієї частини другої Є єдиний конкретний пункт, де Сполучене Королівство взяло на себе конкретні зобов'язання. Я прочитаю вам цей пункт, тому що він важливий. У дві тисячі двадцять другому році Сполучене Королівство надало Україні військову допомогу на два і три десятих мільярди фунтів стерлінгів. Тобто зафіксовано те, що певну фінансову суму було надано в дві тисячі двадцять другому році. Раніше вона, ну, я в крайньому випадку не читав її, не звучала вона. У дві тисячі двадцять третьому році Сполучене Королівство знову ж надало таку ж суму Україні військової допомоги. В дві тисячі двадцять четвертому році Сполучене Королівство надасть додаткову підтримку у два і п'ять десятих мільярда фунтів стерлінгів. Отже, це єдина конкретна норма, єдине конкретне зобов'язання, яке взяло на себе Сполучене Королівство. В дві тисячі двадцять четвертому лише році надати два і п'ять десятих мільярди фунтів стерлінгів Україні в якості військової допомоги. Все. Більше жодної конкретики в цій угоді немає. Хоча угода підписана на десять років, фактично з дві тисячі двадцять п'ятого по дві тисячі тридцять четвертий рік будь-яких конкретних зобов'язань в цій угоді між сторонами не передбачено. Ми повинні це чітко усвідомити. Тепер, отже, в сукупності ми робимо наступний висновок, що ця угода носить переважно декларативний характер за винятком єдиної норми е, військова допомога на суму два і п'ять десятих мільярда фунтів стерлінгів. Я не сумніваюся, що Велика Британія буде нам допомагати у всіх тих сферах, які передбачені цією угодою. Однак конкретних зобов'язань вона на себе не взяла. Будь-яких гарантій нашої безпеки вона, зобов'язань щодо гарантій нашої безпеки вона на себе не взяла. Ця угода, до речі, вона була підписана на розвиток спільної декларації, ухваленої Україною, Сполученим Королівством та іншими учасниками Великої Сімки у Вільнюсі дванадцятого липня дві тисячі двадцять третього року. В чому небезпека цієї угоди? <clears throat> То в тому, що вона, я переконаний, буде зразковим документом для інших угод із іншими учасниками цієї декларації, до якої приєдналися згодом, ну, крім Великої Сімки, ще двадцять чотири держави, як це відобра-, як це від-, зафіксовано в пункті першому частини першої цієї угоди. Відповідно, ми можемо сказати, що всі ті заяви і декларації Зеленського та його Шапіто, які вони, на, якими вони нас годували з дві тисячі двадцять другого року, що, мовляв, вони розроблять якісь фундаментальні угоди, які гарантуватимуть безпеку України, все це є брехня, неправда і популізм.
Єдиною гарантією безпеки України це є вступ України до НАТО. В цій угоді, до речі, передбачено те, що в випадку, якщо Україна вступить в НАТО до витікання цієї угоди, тобто передбачено, що вона може і не вступити в НАТО до е, витікання строку цієї угоди, то тоді сторони будуть е, домовлятися про те, в який спосіб далі ця угода буде функціонувати. Тому, ваші, е, тому, шановні слухачі, можна констатувати, що з того всього, що нам обіцяли щодо гарантій безпеки, відповідно до двосторонніх угод, вийшов великий політичний пшик за винятком хорошого бонусу на дві тисячі двадцять четвертий рік два і п'ять десятих мільярда фунтів стерлінгів. Але, незважаючи на це, ми повинні бути вдячні Великій Британії за це. Вона не зобов'язана нам давати навіть цього. Ми повинні бути вдячні і іншим нашим союзникам за, на, за ту допомогу, яку вони надають Збройним силам України. Я вважаю, що головна відповідальність на те, що відбувається в Україні у внутрішньому житті, лежить на Зеленському та його шапіто, які не мають відповідної управлінської компетенції для того, щоб вибудувати належну стратегію перемоги і, відповідно, вибудувати стратегію взаємодії із нашими союзниками. Але вже сталося так, як сталося, тому що в дві тисячі дев'ятнадцятому році український народ саме за це і проголосував. Український народ саме цього і хотів, що би він зараз не декларував. Тому вірмо в Збройні Сили України, вірмо в перемогу України. Вдячний всім, хто е, підтримує фінансовий розвиток мого каналу, хто е, вподобайкою коментує та е, поширює е, відео у соцмережах. І не падаємо духом, вірмо в Україну. Е, всім всього найкращого. Слава Україні!